Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да. Поднимай наш состав.
Нас підняли через 20 хвилин після аварії. Ми виконували свій військовий службовий долг, так сказати, воювали з невидимим ворогом.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять великої трагедії. 38 років тому сталася одна з наймасштабніших та найстрашніших техногенних катастроф в історії людства. Аварія на Чорнобильській АЕС, яка забрала сотні життів та завдала непоправної шкоди світові. На знак вшанування подвигу тих, хто відійшов у вічність, було покладено квіти до пам'ятного знаку героям Чорнобиля. Ми доземно вклоняємось ліквідаторам, котрі захистили не тільки Україну, але й усе людство від наслідків катастрофи. Ці героїчні люди ціною свого життя 2 тижні гасили вогонь на четвертому блоці.
Не боялися, ми знали вже, куди їдемо, що ми будемо робити. Ми, наприклад, наша команда робили об'їзну дорогу із Залесся до реактора, до самого, тому що основна ця дорога була дуже заражена, по ній неможливо було їздити, і ми робили нову об'їзну дорогу. От, ну як, горло першило, туди-сюди, от це все наслідки відчувалися. На зубах желізо ощущалося таке, що то, ну, таке було.
30 співробітників АЕС загинули внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби протягом кількох місяців з моменту аварії. 500 тисяч людей померли від радіації, за оцінками незалежних експертів. 8,5 мільйонів жителів України, Білорусі і Росії в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення.
26 квітня нам в партії об'явили тривогу, і ми виїжджали туди. Хто пізніше, хто раніше. Ну, я то робив на таксомоторі, ми виїхали пізніше, а всі хлопці наші з автобусом вивозили людей з Чорнобиля, заряджали автобуси, ми тоді не знали, що це таке, вони всі пищали, ми їх мили, чистили. Да. Отака була, запам'яталось більше всього. Ми тоді рентгенонакопичі у нас були, коли ми там були, ми до 25 рентген кожен отримав в той час. Передавалось дітям, у мене два сина. Зараз не так відчувалось, відчувається, може, а тоді відчувалося, да, сильно відчувалося.
Схиляємо голову в молитві перед всіма, кого торкнувся біль Чорнобиля. Ми повинні пам'ятати та нести цю історію через покоління, аби такі катастрофи більше не повторювались.